У понеділок, одинадцятого березня, у Сумах провели в останню земну путь трьох мужніх захисників України – майора медичної служби Михайла Корольова, підполковника Дмитра Марчука та старшого солдата Олега Турченюка. Оборонці сорокап'ятирічний Михайло Корольов та сорокачотирирічний Дмитро Марчук загинули сьомого березня поточного року під час виконання службових обов'язків на Сумщині. Із самого ранку їх рідні, друзі та колеги прийшли до Свято-Георгіївського храму, аби віддати шану героям та висловити співчуття їх родинам та всім, хто переживає гіркий біль втрати. До Великої війни Михайло Корольов працював у обласному центрі щелепно-лицьовим хірургом. Його любили пацієнти, і серед колег чоловік користувався заслуженим авторитетом і повагою, був людиною доброю, щирою та мудрою.
На лице завжди була посмішка, завжди не, не важно, хто це був. Це якась бабуся чи якийсь там. Він до кожного відносився з серцем. Людина від серця. Отакі. Воно. Лікар від Бога, що можна сказати? Ми вже пенсіонери, але ми його поважаємо і думаємо, що світла йому пам'ять, хай його, звісно, дуже жа- жалко, що рано він пішов від нас. І будь проклята оця війна, все, більше не ми, нам миру.
Дуже добра, чуйна людина була. Дуже жаль, що уходять такі люди.
Сильнішою за смерть буде й світла пам'ять про підполковника Дмитра Марчука, справжнього патріота України, що був для багатьох прикладом честі, професіоналізму, мужності та відваги. Колеги запам'ятали його як надійного та відданого товариша, завжди готового прийти на допомогу.
Для нас, звісно, велика втрата. Він був е, хорошою людиною, керівником, наставником. Всегда мог допомогти добрим словом, якимось советом. Дуже для нас велика втрата. Сумуємо.
Було відчуття на серці, що я маю бути тут, як кажуть, з усім колективом і провести їх в останню дорогу. Хай земля їм буде пухом, царство небесне. От я мала відношення до там, де хлопці були, і, і тому це, це як діти, як рідні. Отак.
Відспівали мужніх захисників України підполковника Дмитра Марчука та майора медичної служби Михайла Корольова у Свято-Георгіївському храмі Православної церкви України.
Ще молимось за упокоєння душ спочилих рабів Божих воїнів Михаїла та Дмитра, і за відпущення їм всякої провини вільної і невільної. Господи, помилуй.
Уже пополудні біля храму святого апостола Андрія Первозванного зібрались рідні, друзі та бойові побратими відважного старшого солдата Олега Турченюка, якому назавжди залишиться п'ятдесят три роки. Служив хоробрий воїн на посаді старшого навідника відділення кулеметного взводу і з дві тисячі чотирнадцятого року зі зброєю в руках захищав батьківщину від окупантів. Помер Олег Турченюк двадцять дев'ятого лютого поточного року в шпиталі через отримані під час виконання бойового завдання на Донеччині важкі травми. Для рідних, друзів та бойових побратимів це важка, непоправна втрата.
Він в усіх людях з доб- в добрій пам'яті. Кого не спитайте, він завжди щирий і завжди був, щоб прийти кожному на допомогу. Ну, прийшла така минута, яка Бог рішив її, його, верні, в нас забрати. Звісно, звісно, ми самі розумієте, дуже важко. Ну, будемо надіятися, що ця війна скоро закінчиться. І щоб більше наші хлопці і наші діти, наші батьки не страждали, і щоб був мир і спокій на нашій землі.
Олег, він, він всім серцем любив Україну, що називається. Він воював з чотирнадцятого року, він був в АТО, він там отримав е, травму і м, лічився. Ще мама була жива, вона дуже хвилювалася, ре- реанімація, він скрізь. Е, Ну, таки потім, м, слава Богу, більш-менш налагод- наладилося. Але ж почалася наша широкомасштабна е, війна, напали сусіди наші, будь вони прокляті. От. Ну і він знову пішов на фронт. І оце я нед- нещодавно дізналася, що під Донецьком він загинув. Дуже добра, м, щира, прекрасна, доброзичлива людина, яка любила людей, любила життя, е, любила сім'ю. Ну, вічна йому пам'ять. Царство йому небесне.
Заупокійну панахиду відслужили за старшим солдатом Олегом Турченюком у храмі святого апостола Андрія Первозванного Православної церкви України.
Молимось за упокоєння душі спочила воїна, Героя України Олега, і за відпущення йому усякої провини вільної і невільної.
Захисників України Михайла Корольова, Дмитра Марчука та Олега Турченюка поховали з усіма військовими почестями на Алеї Слави Баранівського кладовища та цвинтарі в районі сорокової підстанції відповідно. Вічна та світла їм пам'ять.